Слава Богу, брати і сестри. Внемлешь ним, ми тільки що співали, а там далі що? Хто пам'ятає? Радість в нім. І я так собі думаю, знаєте, ми з такою радістю співаємо, і я так, е, вот там он на вході є дзеркало, і там є на вході є дзеркало. І ви знаєте, я так думаю, що дивлячись на нас, його там повісили не для того, щоб ми там, може, зачіску поправляли, ну і то так правильно, а для того, щоб ми подивилися на своє лице. З яким ми лицем заходимо в Дом Божий, ми йдемо на поклоніння Господу нашому, Ісусу Христу. І якщо ми заходимо, ви знаєте, з мрачними лицами, то на виході воно знову буде зустрічати нас. І я раджу всім подивитися туди в зеркало, з яким ми лицем виходимо з цього служіння. Чи маємо ми сьогодні надію? Ми сьогодні можемо сповідувати Господа Ісуса Христа. Знаєте, недавно Різдво було, ну не так давно, правда? І коли ми згадували, що ангели Божі, вони з'явилися, а ті овечки пасуть, вони нічого не чекають, вони нічого не знають, вони просто пасуть овечки. А тут небо, воно відкривається, а там ті ангели, а вони звіщають що? Мир! А вони звіщають радість людям, а вони кажуть, це прийде. І от народжується Месія, і тут йдуть пастухи, вони поклоняються йому, і далі, і далі. І далі ми читаємо Євангеліє, тут уже річка Іордан, Христос приходить в повний возраст, і Він виходить туди на ту річку Іордан, і голуб, ой, Дух Святий в виді голубя, як у нас вчора тут літав. Во, він сходить на нього, і голос звучить, це син мой улюблений, алілуя! В ньому благовоління. І він виходить на служіння, він збирає людей, казалось би, ну, невзрачних, непонятних, всякі. Ви знаєте, там були фарисеї, там були святі люди, можна було забрати їх, зайти в синагогу, так. За кого ви скажете, що він самий гарний, самий умний, самий мудрий? Ну, оцей от він достоїн. Пам'ятаєте, не раз приходили до нього, він казав, він достоїн, да? Бо він побудував синагогу, достоїн. А він зовсім іде в іншу сторону і збирає таких людей, які, казалось би, невзрачні, вони займалися своїми, ну, роботами, заботами. Це люди були не книжні, вот. Але він забирає їх, збирає їх вокруг себе, і він веде, він навчає. І, казалось би, оце недавно ми святкували цю подію, коли Христос входить в Єрусалим, і там в Євангелії Іоанна написано, що люди почули, ну деякі бачили, а багато почуло, як Він воскресив Лазаря з гробу, вивів їх, і вони зустрічають, він іде в Єрусалим, і люди, почувши, що це велике зробилося в Ізраїлі, вони зустрічають його і полагають ті пальмові вітки.
І вони полагають одежі, знімають свої, а він восходить туди, а учні йдуть за ним. І як то добре, ви знаєте, зараз буде кульмінація, хоча він вкладає їм в уші. Син людський має постраждати і має воскреснути в третій день. Але вони цього не понімають, вони цього, ну, вони не зрозуміли і вони не поклали цього в серце. Вони йдуть туди, вони ділять, ділять місця, хто справа, хто зліва буде. Казалось би, все добре, Єрусалим, зараз римське, римське іго, воно впаде, в отця Ізраїля, він сяде на престолі і буде господствувати, і ми з ним. Перед тим він каже, радість. Да, ви будете мати скорботу. Да, буде приходити це в ваше життя, але радість від того, що ви знаєте мене, буде перевершувати все. Радість возвіщали ангели, мир возвіщали ангели. І коли вони побачили Ісуса Христа, вона, ну, там розп'ятого на хресті Голгофському, воно зовсім не накладалось на їх разум. Вони зовсім не розуміли, що происходит, яка радість, який мир. Ми живемо в час випробувань. І ми можемо сказати, що ти від нас хочеш? Що ти пристав до нас? Ви можете мені сказати. Яка радість, стільки скорботи. Христос сказав, ви будете мати скорботи тут на землі. Будете. Но печаль ваша в радість буде. Алілуя, слава нашому Господу. І вони в розпачі, і вони не знають, що робити. Ви знаєте, поражу пастиря написано, і розсіються овці. І овці вони розсіялися. І казалось би, ну хто їх позбирає? І от вони, ті жінки, вони зранку йдуть туди. І ми вже знаємо ті события. Вчора брати нам, ну, якби доносили це все із Євангелія. І вони йдуть туди, а його там немає. А його там немає. Стража стоїть. Камінь відвалений, і ангели їх зустрічають і кажуть, що ви шукаєте? Живих, живого, поміж мертвих. Його тут немає. Алілуя! Його там зараз немає. А де наш Христос? Де наш Христос? І тут написано, і я звіщаю, апостол Павло, коли він прийняв цю науку до серця свого, він каже, я звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я благовістив вам, і яку ви прийняли, і в якій ви зміцнилися. Я ще і ще буду звіщати вам Євангелію. Я ще і ще буду казати вам, брати і сестри, як це важливо серед оцих от випробувань не втратити ту радість. І в цьому посланні він каже, вот, до Коринфян він хвалиться, похваляється церквами македонськими. А знаєте що? Вони серед великих випробувань, скорботами. Знаєте, що вони мали? Вони унивали, вони роптали і бормотали, так написано.
Вони мали радість. Алілуя! Вони преизбыточествовали тою радістю. Розумієте? Вони прийшли, апостоли, і кажуть, ну біси повинуються нам, вони радіють тут на землі, вони, кажуть, схопили все. Все. Люди підносять їх, кажуть, о, дивіться, це незвичайні люди. Як то добре, ви знаєте, слава людська. І він каже, ні, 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 трошки не тому радійте. А чому радіти? А ну, хто скаже? Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Імена ваші написані на небесах. Наші, ви знаєте, одно, одна справа, коли наші імена записані, ну, член Святої Троїці, місто Нововолинськ. Ну, член церкви Святої Трійці. Воно нас спасе? Воно зовсім нас не спасе. Якщо я не буду мати пізнання Господа Ісуса Христа, апостол Павло, він казав, що я, говорить, від цього відмовився. Воно мені не потрібно, оце от земне. А знаєте чому? Бо я хочу пізнавати, пізнавати силу Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя! І він каже, я звіщаю Євангелію, якою і спасаєтеся, якою тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки немарно увірували. Немарно можна увірувати, але як? Марно. І далі він думку цю, він якби розвиває, і він каже, якщо ми тільки в цьому житті надіємось на Христа, то ми найнещасніші із людей. Ми можемо бути християнами, ми можемо бути членами в списках, діакона ведуть ті списки, да, щоб кожний член був, но наше ім'я може не бути, може бути не записано на небесах, і це вже крах, це трагедія, бо ми не познали силу Воскресіння Його, бо ми не шукаємо Його, брати і сестри, а ми шукаємо свого. Ми думаємо то, що на землі. Ми прийшли до Христа, тому що Він все може. Правда? Він може мені дати здоров'я. Він може мені дати їжу. Я не кажу, що Він цього не дає. Він дає. Але каже, вас будуть супроводжувати. Коли ви будете шукати, знаєте, часом люди, вони шукають чудес, знамень, вони шукають всього. От коли я побачу, тоді я увірую. А Христос каже, трошки не так. Коли ти увіруєш, тоді побачиш. Вроді би нічого такого, знаєте, словооборот. Увіруєш, тоді побачиш. І якщо ти увіруєш, якщо ти Христа візьмеш в серце своє, впустиш в серце своє, якщо ти познаєш силу Воскресіння Його, тоді все остальне буде звершуватися в житті. Це як паровоз, ви знаєте, який тягне ті вагончики.
А все разом це що? Состав. Состав. Алілуя! Слава нашому Господу! Хай нас Господь Бог благословить, брати і сестри. І Він каже, дивіться, ну, там в Писанні написано, Він завжди дає нам перемогу. Ну так написано чи ні? А чого ж ми не перемагаємо? А ми часто дивимося на себе, знаєте, ну який я, як Гедеон. Господь з тобою, муж сильний. Хе, подивився, який ж я там сильний. Массы мышечной нету. Знаєте, о, другое дело там, Самсон, да? Того нема, того нема, колено маленьке в мене. І я не знаю, ну як, який Господь там со мною, і я тут в точилі, отут ховаюся. І так воно часом і виходить, ми дивимося, а другий скаже, ну що я, в час, коли вчилися, хтось там, знаєте, з підручників постигав науку, я з підручників листочки виривав, шов в школьний туалет, скрутки скручували, вся наука улітала з димом. І все. І часу вже немає. Але Писання говорить апостол Павло, подивіться. Знаєте, це якось трошки образливо даже. Подивіться на себе. Да скільки з вас? Тих мудрих, тих знатних. Та у вас же ж немає нічого. І ви знаєте, я, може так, в Коринфянській церкві подивилися, якщо б нам, от я з кафедри, а ну дивіться на себе. А у кого є вище образування? Ну, підняли би, от Андріївна б сказала б я. Але ж більшість, може, того і немає. І казалось би, ну що, що ти, Павло, від нас хочеш? А він каже, вот таке Бог вибрав, алілуя! Вот таке Бог вибрав! Він дав свою проповідь, Він явив силу воскресіння свого. Що ви шукаєте живого між мертвими? Його тут немає, Він воскрес, алілуя! Він воскрес, Він сьогодні живий. Ви знаєте, я вже не раз згадував ту притчу і ще раз згадаю. Знаєте, коли один праведник, він засумував, йому тяжко стало, і він носа повісив. Знаєте, як ми часом носа опускаємо, і ми думаємо, ходимо. І тут однажды зранку заходить дружина до нього, вся в чорному. Він подивився на неї і каже, ого, що з тобою? Вона каже, ти знаєш, мені сьогодні прийшло откровення. Христос помер, його немає. Він каже, ти що, одна із нерозумних? Він же ж воскрес, він живий. А вона каже, знаєш що? Якщо він воскрес, то чого ти ведеш себе так, якби він помер?
Часто наше життя, воно не відображає того, що Христос, Він живий. Ми ведемо себе там, як будто Він помер. Знаєте, цей світ написано, що да, будуть ті моменти, коли написано, люди будуть издыхать в ожидании грядущих бедствий, люди будуть в страсі ходити, но це не написано за церковь. Церковь буде в ожидании Господа Ісуса Христа. А чому? Відповідь дайте. Бо вона пізнала силу Воскресіння Його. Алілуя! Це люди, які пізнали, які залишили оці от страхи, які прийняли. І от вони стоять, ті учні, знаєте, вони діляться, ті з Еммауса прийшли. Вони кажуть, ми Христа, ми там виділи, жінки кажуть, Петро, вони бачили ті пелени, там хтось, хтось, хтось. І тут голос: мир вам. Вони повертаються, стоїть Христос. Алілуя! Ви знаєте, що сьогодні Христос тут? Брати, сестри, я розумію, що війна йде, але Він сьогодні каже, мир твому серцю, мир твоїй душі. Якщо ти втратиш цей мир, є велика небезпека, що ти не війдеш туди. Царство Боже, якщо ти зациклишся в цьому, на цьому земному, ти тут і залишишся. Ти тут і залишишся. Але Він зійшов в преісподні міста землі. <clears throat> Ми сьогодні кажемо, втрата. Ну і є втрати у людей. Є сьогодні незворотні втрати. Хіба вони незворотні? Я сьогодні сижу і думаю, разбойник на кресті <clears throat> висить. Ми кажемо, все, той людині вже немає. Він може, якщо ми молимось за кого, ми маємо надію. Я думаю, той разбойник на хресті, він не знав ні вчення Христового. Нічого він не знав, правда? Він не знав учення церкви, рукоположення, крещення, він нічого не знав. Але він просто подивився на Христа. Написано, як змей в пустині. Однажды Моїсею Бог сказав, зроби так, зроби так. І кожний, кого кусав той змій, він дивився, ви розумієте, шістсот тисяч людей. Це тільки чоловіків. Скільки там жінок і дітей було. І уявляєте, де той змій? Ну як ти його побачиш, коли до нього п'ять кілометрів? Треба було просто в його сторону подивитися. Туди, там, там. Може, ти не знаєш його. Може, ти вчення не знаєш. Подивись в сторону Голгофи, алілуя! І там спасіння, і той каже, Господи, помилуй мене. Скільки треба було часу?
Хвилинка. Не треба було ніякого вчення, а відповідь. Брати, сестри, не робимо приговорів. Ми маємо мати мир. Алілуя. Ми маємо мати впевненість, що Христос прийшов заради нас, Він віддав себе заради нас, щоб нас спасти, щоб нас підняти, щоб нас оправдати, омити кров'ю своєю і ввести в Царствие Бога і Отца. Алілуя! І ми сьогодні маємо надіжний доступ в ньому, в ньому. Преграда вся упала, завеса розорвалася. Самарянка прийшла, її цікавило, чи там в Єрусалимі, чи тут на горе Гаризим, де будуть поклонятися. Да в дусі істині. Алілуя! Христос тут. Я хочу вам сказати, Він воскрес. Слава Богу, Він живий. І тут написано в Писанні, уже я зачитую останнє місце. Радійте завжди в Господі. І знову кажу, радійте. Лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Господь, алілуя, ми все знаємо. Ми все знаємо, не треба нічого казати. А якщо він близько, то радійте. Якщо він близько, то радійте. Ні про що не журіться. Дивіться, яке просте слово і таке сложне. Воно ж стільки журби. І то треба зробити, і то треба зробити. А як воно там? А як воно? Ми носа всунем кругом. А ще язика потім. Він каже, не журіться. Якщо Господь близько. Якщо Господь близько. Написано, а усьому молитвою і благанням, з подякою. Не забуваємо дякувати Господу. Відкривайте прохання ваше перед Богом. І мир Божий, алілуя. І мир Божий, який понад усяке розуміння збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі. Нарешті, брати мої, ну і сестри так само, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки справедливе, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, що тільки чеснота і похвала про те, думайте, чого ви навчились, що прийняли і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Що може бути краще? Що може бути краще? Христос сьогодні з нами. Алілуя. Він живий, бо Він воскрес. Алілуя. Да благословить нас Господь. Давайте помолимося, хай нас Господь Бог благословить.
Хвала тобі, добрий Господь, подяка тобі,